Признайся чесно, мріяв про цю тачку. Lexus IS другого покоління. Поїхали, розповім. Як взагалі з'явився бренд Lexus? Середина 80-х років. Поки ми нічого без солі доїдали, а я взагалі навіть ще не був в планах, у американців дуже багато грошей. Вони не знають, що з ними робити. А компанія Toyota на той час випускає надійні, практичні і прості автомобілі. Американцям таке не підходить. Їм же на той час подавай преміум, тому що хочеться їздити на чомусь преміальному і крутому. Японці, недовго думаючи, розуміють, що їм потрібно зробити окремий бренд, який буде асоціюватися тільки з преміальними авто. І вони роблять бренд Lexus, який починає дуже непогано продаватись в Америці. Правда, іншим брендам, які непогано продавались в Америці, це не дуже сподобалось, тому якось вони там законодавством з можновладцями домовилися і на Lexus, на седани зробили податок в 100% від вартості автомобіля. Lexus це, звісно, не сподобалось. Він спочатку почав кліпати внедорожники преміальні, там не було податку, а потім і по цим автомобілям якось там тирпир домовився. Коротше, Lexus розпробували і почали дуже класно купляти в Америці. Конкретно в нас ай ес – це вже друге покоління, аналога Toyota немає, як в першому, тому що перше це ай ес або Toyota Altezza. ай ес другого покоління випускається з 2005 року по 2013. У автомобіля було два рестайлінги, але в цілому навіть з 2005 року автомобіль промальований дуже круто. І це саме та тачка, яку я колись собі хотів. Але відлякувала мене в основному ціна. На сьогоднішній день самому старому автомобілю 19 років, тому по ціні вони вже більш доступні. Низ ринку на цей автомобіль починається з 5 тисяч доларів. Але коли ти починаєш шукати щось живе, то пропонують, наприклад, ось такі варіанти, як ай ес 2012 року. Коштує він вже 18 тисяч доларів, і ти сподіваєшся, що з ним все було окей. Але перевіряєш за допомогою сервісу CarVertical і можеш побачити, що не все так класно, як ти думаєш, тому що навіть за 18К автомобіль може бути увалений по сраці, причому так дуже непогано. Заднє крило тут під заміну, бампер треба робити, кришку багажника міняти, одометр Замазаний, але ми можемо знайти його реальний пробіг. Він складає 121 тисячу кілометрів. Дізнався я це все завдяки сервісу CarVertical і використав промокод на знижку ArchiLow. Це знижка 20% на будь-який звіт, або просто переходиш за посиланням і перевіряєш тачку, яка тебе цікавить. А ми продовжуємо розповідати про наш Lexus IS, конкретно в нас він 2008 року. І їх основні болячки і проблеми по двигунам це 2.2 дизель. По факту, цей дизель — це був перший дизельний двигун у компанії Lexus. Він по надійності взагалі визиває питання, і він не популярний. Плюс він йшов тільки з механікою, тому ми можемо їх побачити внизу ринку в стані, ну, відверто кажучи, так собі. І з популярних двигунів, те, що подобається людям, взагалі подобається в японських автомобілях, це надійні атмосферні двигуни. Lexus IS 250. Маркировка 250 – це двигун 2.5. І тут буде йти так далі. Тобто, якщо це is300, це 3 літри. Якщо is350, це буде 3,5 двигун. Також є максимально заряджена версія, який би я взагалі приділив окремий відос, це is-f, тому що там атмосферний 5-літровий двигун на 427, здається, кінських сил, плюс механіка, плюс задній привід, плюс там свій обвес, свій капот. Коротше, це по принципу BMW M-ки. У BMW така сама історія була у Lexus, плюс ці is-f взагалі дуже рідкі і дуже багато коштують. Наприклад, на сьогодні всього є таких три автомобілі. Один коштує 35 і два по 25. Це за автомобілі 2010-го, 2008 року. Коротше, охренеть. Але якщо є така ціна, скоріш за все, є клієнт, який хоче купити таку тачку. Але коли ми роздивляємось ці машини для людей, то ми дивимось на 250, 300, 350. Двигуни 4 GR FSE. Якщо ми чуємо маркировку FSE, це прямий вприск палива, тобто газик нормально не залітає. 2,5 тут з прямим впорскуванням, а 3-літровий був FSE або FE. Якщо чуємо FE, наприклад, як у нас, газик залітає вообще без проблем, болтон сюди і погнал, катаєшся, кайфуєш. І 3,5 версія тут була FSE. Тобто, якщо ти хочеш безпроблемну надійну машину з газиком, це 3 літра. Якщо в тебе є кошти заправляти бензинку, дивишся 2,5 або 3,5 версію. Проблеми цих двигунів. Ну, по факту вони є, але сам двигун вважається майже півмільйонником, але вони їздять і більше при нормальному обслуговуванні і з проблем. Фазики VVTi, вони стучать. І далі люди їх не міняють. А ті, хто міняють, все одно вони через час починають стукати. Проявляється це як? Спочатку на холодну. Запускаємо двигун, є треск, секунди 2-3, потім проходить. Дуже схоже, як тріщить ланцюг.
Але це не ланцюг. Ланцюги тут ходять по 200 плюс тисяч, в цілому їх ніхто не міняє, тільки коли вже приходить жопа. Плюс масляні трубки на фазіки, вони починають запотівати і сапливити. Люди прям так їздять, воно все тече по двигуну, ніхто не міняє, ті, хто міняють, все одно воно потім починає сапливити. І якщо ти хочеш дізнатися реальні болячки автомобіля, краще всього це питати у власника, який фанатіє таким автомобілем. І в нас саме так і вийшло. В нас людина, яка володіла цією машиною 2 роки, продала її знайомому. А коли ти продаєш знайомому, як правило, тобі не стидно за цей автомобіль. І в нього є велика база інформації. Тому можна тебе на пару слів? Так як ти сказав, що ти фанатієш від цих тачок, реальні болячки. З чим ти стикався? І 2,5 двигун.
2,5 двигун, як таких болячок, в них багато немає. Там треба дивитись за системою охолодження, промивати радіатори, міняти час від часу антифріз, і тоді ніяких проблем в тому двигуні не буде. Ну і крім VVTi, тих самих, що ти вже озвучив.
По факту промивати радіатори треба на будь-якій версії цих автомобілів десь раз в рік, а по-хорошому купляєш автомобіль, промив і забув, щоб не перегрівати.
Так, обов'язково. Звичайно, так.
По трьохлітровим.
По трьохлітровому є два варіанти цих двигунів FE і FSE. Варіант FSE з прямим вприском має проблему з п'ятим циліндром. Він перегрівається, його задирає і є купа проблем, в принципі, так само, як і з Lexus GS, з цим самим двигуном. По варіанту двигуна FE, це взагалі безпроблемні мотори, бо вони випускались на арабський ринок і, враховуючи їхній клімат, ці мотори зовсім безпроблемні.
Я чув, що в GS двигун трьохлітровий проблемний, а в ай ес ні. Це тому, що в GS йде з прямим впорскуванням, а тут звичайний, да?
Так, там FSE, тут FE.
Поняв.
Хоча АЕС також були на двигунах FSE.
Поняв. 3,5 які проблеми?
Жодних.
Взагалі.
Я не знаю, чесно.
Коротше, по факту, ну, майже безпроблемні мотори.
Так, простий атмосферний двигун, який не потребує лишньої уваги, заправляти, їхати, обслуговувати, міняти вчасно масло, звичайне ТО, і він буде їздити і їздити взагалі без проблем.
Скільки ти проїхав кілометрів і що зробив?
50 тисяч кілометрів я проїхав на цій машині. Звичайні регламентні ТО, нічого надзвичайного. Втулки стабілізатора, масло, фільтра. Чесно, більше нічого такого він не хотів в плані обслуговування. По моєму бажанню були замінені 4 стойки, бо вони чуть-чуть підстукували, і все.
І останнє питання. Живу довго ж шукав?
Живу шукав дуже довго. На нашому ринку знайти їх з адекватним пробігом в гарному стані, збережено, практично нереально. Вони всі вже виїжджені. Але я знайшов.
Хто шукає, той завжди знаходить.
100%.
Дякую. Продовжуємо.
По потужностям 2,5 мав 207 кінських сил, трьохлітровий вже мав 221, де непрямий вприск залітає газик, і 3,5 мав вже 307 кінських сил, що звучить дуже добре. Але реальний розхід палива. Скільки вона в тебе бере?
18-20 місто, 10-12 раз.
При цьому коробки. Механіка проста і була на дизелі, і взагалі це не та машина, яку шукають з механікою. Автомат — це шестиступеневий Aisin з його стандартними болячками. Тобто він не любить, коли на ньому постійно навалюють, він не любить перегріви. Якщо ти на такому автомобілі їздиш в середньому режимі або в спокійному, йому це подобається. Коли газ в підлогу пороздавати бачком, перше, що відригне, це задній редуктор, він починає вити, і ти не одразу можеш це почути, тому що тут є шумоізоляція, тут не як Toyota, тут вона присутня. І щоб це дізнатися, просто треба перевірити автомобіль на СТО. Заганяємо драйв на підйомничку і почуємо, якщо він гудить. І наступна вмре коробка, якщо так само газувати, як молодіжний школьник. Як перевірити VVTi? На холодну. Просто заганяєш автомобіль в сервіс, його дивляться все одно 2 години, автомобіль остиває, і далі в тебе буде запуск на холодну. Почув, зрозумів, поторгувався і далі все одно, скоріш за все, ти так і будеш їздити з його треском, тому що це реально їх болячка. Така сама, як і помпа, за якою треба слідкувати через 50 тисяч кілометрів після заміни. Не факт, що вона потече одразу, але дивимося, якщо є запах антифріза, виходимо або приїжджаємо в сервіс, вам оглядають і кажуть, помпа приїхала чи ні. В цілому все. Купляєш, їздиш, кайфуєш, але що купляєш? В якій комплектації? Цікаво? Погнали, покажу. Перше, що дивує, це що в базовій комплектації в тебе вже є безключовий доступ. Плюс в нас є пам'ять сидінь на 3 позиції у водія та у пасажира. Склопідйомники, всі електро, і тут підписано All Auto. Оп, пішло, оп, пішло. Регулювання дзеркал, звісно, є, складання дзеркал, звісно, присутнє. І в цілому, що мені подобається, що вона не відчувається як Toyota. Тому що я думав, що тут буде щось по типу Camry, але на 10% краще. Так ось ні. Реально сидиш і приємно. Кермо, звісно, в нас перешите вже, але приборна панель в парі з цим кермом і в цілому цей салон виглядає доволі спортивно. Із болячок салона є такий момент, що ці торпеди тріскаються. Плюс є така болячка, як шум вентилятора печки. Якщо ти вмикаєш печку на максимум і вже чуєш, як він гудить, скоро буде його заміна або просто перебрати. Також є момент, забивається Трубка, точніше дренаж кондиціонера. Вона знаходиться там, виходить над коробкою. Її треба або почистити, або замінити. По комплектаціям. Є версія, коли сам Марк Левінсон приходив і встановлював тобі 14 колонок, щоб ти підключав свій Xiaomi домофона і кайфував цим класним магнітофоном. Конкретно в нас чомусь автомобіль каже: при управлінні машиною соблюдайте ПДД РФ. Я не согласен, тому я нічого не нажимаю, можу перейти на клімат і відрегулювати його під себе. Задня камерка в нас, звісно, присутня, підігрів жопи є, обдув в нас також є. Могла бути, звісно, комплектація просто на тряпочки, на механіки, але в цілому відчувається автомобіль як доволі прикольний, хоча зараз на дворі 2024 рік. Тут у нас підстаканечок один, дерево це, звісно, спорно виглядає, але в цілому для Японії вже якось привично. Тут бардачок середнього розміру, і він прямо в нас іде як столик. Тут намальовані два підстаканечка. Підлокітник, він у нас їде назад і далі відкривається. Цікаво, дверна карта так само. Кармашик, він клац виїхав, клац заїхав. Тобто немає такого відчуття, що я в дуже дешевій тачці. Ні, лампочка працює, очочниця присутня, люк поїхав, люк заїхав. Це все приємно регулюється саме по відчуттям. І сідушка не така, як в Камрі. Реально є якась підтримка. Я сиджу, мені нормально. Я не відчуваю себе як тип, який виїхав. Чисто поекономить. Ні, тут такого реально немає. Як вона в ходу, перевіримо. Проте є і мінуси. Наприклад, якщо я сяду за собою. А місце тут позаду таке собі, якщо я сідаю прямо за водієм, дивіться. Тут є виямки для коленок, але для якихось японських, тому що мої не підлазять. Мені треба або підрізати трошки, або ну, друга, інша. Коротше, хірота, тут не дуже комфортно, але є великий, важкий підлокотник. Тут у нас ще дуже плавненько. О, виїхали. Підстаканнички. Есть у нас... Нет. Не можу звідси потрапити в багажник. Дальше. Що тут бачу? Є попільничка, дуже-дуже мініатюрна. Воздуховоди, з них дує теплим, міні-кармашик для ригашок, сама дверна карта. Мені подобається, що воно все виглядає цікаво у Lexus. Тобто це не просто салон, аби ти сів і поїхав. А ось ця от ручка, вона прям як значок Lexus, що ли. От карта пішла звідси, вниз і туди. Склопідйомник там внизу. Ручечка така, дивіться, вона від'їжджає в декілька прийомів. Типу, сюди І вниз. Це дві дії. Тобто це все зробити буде дорого. І тому вона повертається назад рівномірно. Ось так от вся. Дивись. Оп, раз, заїхала вся. Тут є крючочок. Коротше, ці Lexus, реально вони в мілочах прям приємні. Немає ніякого колхозу типу білих лампочок. Тут задня шторка в нас електрична. Давай, начальник. Поїхали. Не пішла. Закривай. Давай. Нет. Закривай. А де її? Давай. Ні, закривай. Щас. Подожди. Допомога друга. Щас піде. Да? Чи краще не чіпати?
Там не працює електропривод, там стоїть редуктор по-любому.
Або ми їй вже не поможемо.
Ви питаєтесь редуктор наїбать?
Де? Що я ще тут можу зробити? Це, звісно, оформити страховий поліс на Hotline Finance. Наприклад, я собі купив новий автомобіль або пригнав за кордону, і він в нас на червоних транзитних номерах. Ну, це не червоні, але ти зрозумів, на червоних. Мені ж треба мати страховий поліс, а як я його оформлю? Правильно. Тепер це можна зробити на Hotline Finance. Дивись, тут якраз з'явилась опція короткострокових автоцивілок для авто на транзитних номерах на термін від 15 днів до 3 місяців. Тому ви можете спочатку оформити короткострокову страховку, а після того, як зареєструєте транспорт, річну вже на постійні номери. Поки функціонал є тільки на сайті, але найближчим часом з'явиться вже в додатку. І не забувай про мій промокод на знижку в 10% на будь-який страховий поліс. Звучить він так: ARCHI10. Вводиш і одразу автоматично застосовується знижка в 10%. Посилання на Hotline Finance є в описі, а ми ідемо далі. До чого треба звикати? Комплектація класна, але все має свої нюанси. Наприклад, електрорегулювання керма. Воно тик-тик, тик-тик, отак робить. Тик-тик, тик-тик. Якщо вперед-назад, взагалі є звук. Тух-тух-тух. Коли вмикається електровентилятор, я його прям чую. В автомобілі є звук вентилятора. Але в цілому шумоізоляція присутня і почуваю себе тут комфортно. Плюс він відчувається внутрі, не дивлячись на те, що він 8-го року, по-молодіжному. Ось це кермо, ось ця приборка відчувається приємно. Тобто це саме та машина, яку я колись хотів. Немає такого, що я сів і отримав одразу розчарування. Драйвік в нас є, газик, думаю, вимкнемо. Ходовка. Одразу хочу виділити, що в нас 18 колеса, 225 на 40 гума, тому автомобіль буде жорсткуватий. Але сама підвіска, вона м'яка. Ми тільки що переїжджали лежачий поліцейський, і нам прям було по кайфу. Отут навіть брусчаточка.
Адекватно, як будь-який седан, який їде по брусчатці. Ще раз, лежачий поліцейський, я його переїжджаю. Адекватно. Ось таке мені подобається. Це точно не Camry і це не BMW на 19 колесах. Це автомобіль, який себе відчуває адекватно. Плюс керованість. Зараз ми їдемо 50 км на годину, зайвих вкренів немає. Просто от адекватненько. М'яко, збалансовано, приємно. Я очікував гіршого. Тут все як треба. Ще є механічний режим, підрульові ліпістки, вони працюють. Можна на другу газку, і автомобіль вже більш налаштований під спорт. Тому зараз треба виїхати напряму, вимкнути стабілізацію і на бензики трошечки заміряти цю тачку. Вимикаємо ЄСП, тримаємо цю кнопку 3, 4, 4 секунди, воно вимкнулось. Коробочку в спорт, по аварійку вимикаємо, підіймаємо оберти до 2000. Поїхали. Навіть букса не було. Прикольно, тахометр загорається, такі кільця, типу риже, червоне. І все, соточка в нас вже присутня. Три людини в салоні, 0-100, 8 секунд. В принципі, адекватно враховуючи те, що ми на зимовій гумі, те, що нас троє в салоні, і те, що я це роблю в перший раз на невідомому мені автомобілі. Якщо захотіти, я думаю, що сімерочку тут зробити можна. А це адекватно і навіть, можна сказати, швидко в бюджеті 10, якщо ми купляємо такий автомобіль. Хоча, блін, кого я обманюю? Це я просто вже путаюсь в показаннях, тому що їжджу на різних автомобілях. В цілому, тут цей Lexus IS, це йде компроміс і баланс всього одночасно. Тому що розход газу, навіть коли це 20 літрів, по грошам це як 10 літрів бенза, а по трасі вона може брати 12 літрів газу, тобто це вже вважається безкоштовно. Коробка шестиступ надійна, нормальна, двигун надійний, безпроблемний, багато грошей не потребує. Керованість, як для молодого типа, вона тут присутня, але і комфорт, як для не дуже молодого, також присутній. Тобто ця тачка максимально компромісна з уклоном на спортивну молодіжну їзду. Так, німці будуть більш емоційні, але німці будуть менш надійні і більш зайобані. Тому що німців беруть, щоб роздавати і показувати, як вона може. А Lexus, як правило, беруть вже більш дорослі люди, щоб їздити, кайфувати і трошки газувати. Звісно, не виключаю випадків, коли такий автомобіль потрапляє до рук школьника, якому батько дав грошей, і він просто його бере. Але такій людині перше, що це не буде вистачати гальм.
Тому він розженути цей автомобіль зможе, а зупинитися ні. І йому вже і не прийдеться навіть радіатори чистити, тому що він просто їх поставить нові. І зробить одразу фейсліфт під машину з 2013 року, тільки там, звісно, на бампері вже йде частина фари, а тут буде колхоз. Да й взагалі мені зараз складно нормально скласти свої думки, тому що це саме тачка, яка мені подобалась. І я сподівався, що я розчаруюсь. А воно так не відбувається. Вона максимально адекватна і підходить мені навіть на сьогодні. Коли я вже поїздив на багатьох авто, я сідаю в цей Lexus і нормально. Тепер мені цікаво взяти більш новий. Чи зробили воно його краще? Тому що цей, блін, реально прикольно. Не трек, але от на кожен день оптимальний цікавий варіант. Сука, це той випадок, коли дитяча мрія виправдовує себе, і він реально рівно такий, як я його собі і представляв. В цілому ми маємо дуже цікавий автомобіль. Плюс через 3 роки після випуску першого АС в них з'явився кабріолет. Дах там був алюмінієвий і він закривався всього за 21 секунду. Плюс в перших версіях не було кнопки вимкнення стабілізації, але вони, японці, врахували побажання клієнтів і в 2007 році встановили кнопку вимкнення ESP. І навіть в тих версіях, де її не було, можна було комбінацією определенних кнопочок вимкнути стабілізацію, щоб трошечки пороздавати. Тому тачка вийшла збалансована, прикольна і яка з роками дороблювалась. Які її основні мінуси? Ну, вона маленька. Вона маленька не зовні, а прямо в салоні. Тому що навіть я, коли я кудись приїжджаю, я люблю так от з'їжджати на сідушки. Знаєте, як з'їхав і сидиш. Отут я з'їхав і увімкнув омивач фар, тому що там окрема така кнопочка. Плюс вимкнув магнітофон другою ногою. Кермо трошечки близько до мене. Ну, взагалі, вона, коротше, внутрі маленька. В іншому, якщо порівняти з Camry, коли я знімав Camry, я думав, що я зажрався. А тут висновок разом з Lexus, я хочу сказати, що Camry трошки реально фігня. А Lexus не фігня і відчувається набагато краще, ніж Camry. Чи можна її брати замість BMW тройки? Ну дивись, якщо ти невисокого зросту і якщо ти не хочеш німецькі, драйвові, але трошки геморойні автомобілі, саме для тебе існує Lexus, а основна його проблема, прям основна-основна, це навіть не стан, в якому їх продають, а ціни, за які їх продають в нормальному стані. Тому що цей конкретний автомобіль останній раз куплявся за 14 тисяч доларів. 2008 року. Так, ти все правильно почув. Тому це виходить та тачка, яку ти хочеш, але все одно ніколи собі не купиш, тому що вони або занадто дорогі, або вшатані і на коленях. Ось така в нас грустна і фінальна історія. Але вона мені сподобалась набагато більше, ніж я очікував. Я думав, що буде висновок, що ну що, 2008 рік, старе відро, а по факту немає відчуття, що вона стара, їздиш, як просто на нормальній, навіть не то, що нормальній, на класній тачці. Пан начальник, пару слов, як тобі?
50-50.
50 на 50?
Да.
Що не сподобалось?
Ну, в салоні маленька. Дуже маленька. Дуже різкий газ, ну, гальма різкі, бо великі вже поставили. Ну, вона намальована прикольно, тобто, з якого вона року випускає.
2008. А кузов 2005.
Ну вот.
Як на 2005 взагалі чудово виглядає, навіть на сьогодні вона класно виглядає, тут згоден.
Да. Да. То есть, ну вот, то ж, ну, я не знаю, на любителя. Для молодой семьи, в принципе, еще может быть. Ну, типа, сзади кресло якесь, знаешь, типа, поставить. Ну так, ну, тут много компромісів, які ти повинен пробачати.
Так.
Ну і ціна така, що, ну, как би, тут більше береться як за надійність, і все.
Виходить, що вона для тих, хто хоче надійність Тойоти і не хоче возитись з німцями.
Я просто не зрозумів, в чому різниця, условно, от Lexus ж краще ж Toyota, как?
Да.
Чим?
Да. Ну всім, ти що, прикалуєшся?
Ну чим?
Салон, шумка, відчуття від їзди, сідушки, матеріали. Воно, ну, матеріали окей, але в цілому, ну, мені все в комплексі набагато краще.
Ну от. Ну, музика ніяка, условно. Вона є, но тут включено.
Ти що, блядь? Да.
Під час змагань він зрозумів, що здаватися я не зможу. І я якось себе, напевно, морально готувала до того, що все.
The Times of India і говорив.
Та одне радіо.
10 кілограм. Тренується виконавець разом із тренером.
Коротше, вона повинна нормально грати.
Ну, просто колонка. Ну, це просто колонка, все, нету ні сабвуфер. Ну, типу, понял, я не побачив різницю прям велику між Toyota і Lexus. Прям, щоб на голову вийшов он був. Ні.
Зрозумів. Ну, мені вона набагато краще, тому що все в мелочах. Дивись, чому у нас різний світогляд на це все. Тому що для тебе в Камрі сідушка сподобалась, а мені взагалі не сподобалась, тому що там як мішок, а тут клас.
Так здесь тоже сидушка прикольная. Да. Ну, тут однаково.
Ні.
Ну, чим?
Тут вона набагато більш анатомічна, ти що, прикалуєшся? Набагато комфортніше.
Тоже мешок, ну, может, трішки быть.
Ні, так ти сядь.
А?
Ти сядь, набагато комфортніше.
Я ж сидів, ну.
Набагато краще, ти що? Дивись, ось це якраз, ось це і буде найкращий висновок. Скільки людей, стільки і машин. Тому одна машина комусь підходить, а іншому ні. Саме головне, щоб ти купував ту тачку, яка підходить саме тобі, а не яку тобі нав'язали. Я вже таки один раз казав, нагадаю ще раз, кожному своє. На цьому все. Сподіваюся, що сподобалось. Гарного настрою, щастя, здоров'я і пока. Я б собі таку взяв, тільки за ціну, набагато більш адекватно. Щоб вони були по 8, то я би взяв 3. А за 14 вона мені не потрібна не одна. Згоден?
Я не почув, що ти сказав.
Що якщо б вона коштувала 8, я би взяв 3.
Даже 10, понял? Ну, типа.
Да, за 14 вона не потрібна взагалі. Ну, от ось така, як на мене, історія. Тому що кожен товар має свою ціну. Тут вже і ціна іде як для фанатів цієї тачки. Щоб прям фанатіти. А якщо я просто з вулиці прийшов, ну 2008 рік за 14 за звичайну машину, ну якось, ну типу, ні. Ну я не готовий.
Ну, нас більше, наверное, разбаловали американці.
Да. Ну і типу вони ж у нас є по 8. Тому можна думати, що можна купити по 8. Я в назві напишу топ Lexus за 8, який ти ніколи не купиш за 8.
То Lexus за 8, якщо тобі повезе.
Ну якщо тобі кстати. Тобто навіть не байт на перегляд. Супер, отлично. Пока.